Всім привіт! Ми вийшли на прогулянку. Ми вийшли з самого ранку, поки не дуже спекотно. Можна сказати, на пробіжку. Треба находити, скільки, Аня? 20 тисяч шагів. 10 для нас маловато. Мені так повезло, що Анюта любить так само, як і я, багато ходить.
Ага.
Бо дуже багато людей взагалі не люблять ходити. Одну зупинку і їдуть на маршрутці. Скажи. А ми з тобою ходуни. Зайшли в АТБ, купили Анюті морозивко. Зараз стакан великан коштує 17 гривень по акції. Смачненьке, да?
Угу.
Мені так тут подобається. Так гарненько. Не можу ніколи пройти повз квітів. Трояндочки. Нам треба було вийти ще раніше, бо вже так спекотно. Довго спала. Соня.
Такому кампусу міському.
І тут такі троянди. Ще треба тобі, Анюта, на понеділок математику зробити. Сьогодні. Щоб не залишати на неділю.
Ну да.
В обід буде взагалі дуже-дуже спекотно. Давай перейдемо дорогу. Скоріше. Біля водички так добре зразу, свіжо. І якраз можна руки помити. Тут так спокійно, тихенько. Скажи, Ань. І знову троянди. Скрізь троянди.
Ого, як пахне.
Дай понюхать.
Це такі. О, який запах.
А дай я. Да, пахне класно. Мені так подобається, коли немає людей. Так добре.
Ранковий релакс, відпочинок. І здається, що в житті все чудово, хоч насправді зовсім не так. Хоча у Ані чудово.
Угу.
Угу.
О, як пахне.
Хотіли посидіти на лавочці, а воно скрізь сонце.
Угу.
Не насидишся на сонці.
Дай водички.
Бери. Ань, подивися, яка яблуня. Скільки яблучок. Я б зараз яблучко з'їла.
Я те.
Ну, йдемо далі. Стій.
Ну, будеш сьогодні в баби гуляти? Заїдемо, випустимо.
Ця буде м'яко набивна.
Ага.
Ця буде з твердим тільцем.
Це твердим.
Тут повністю суцільне тільце, там жопка, пісічка, все на місці.
Угу. <laughs>
Далі. Ось така у мене є теж повністю суцільним тільцем, але в неї вже волосічко відросло, вже можна якісь заколочки вдягати, щось таке.
Ага. Ага. Зрозуміло.
І ось ця така сама буде, як і ось ця, тільки в бодічку.
Така сама.
Да, я покажу вам ось.
І ця гарна.
Ага, така.
Не тримати.
Яка тобі сама гарна?
Не знаю, мені всі подобаються.
Добрий день.
Обирайте, обирайте.
О. Ну, мені гарненька.
А материнський інстинкт то работає, зразу під попочку і підколихуємо.
Да, да, вже колише, колише.
Бачите, як воно працює, виявляється.
Да. І ще така з волосячком, такої, здається, не було.
Ну да, і така ще з волосічком є ось ця.
Оця.
Тут вже можна їй зачіски робити. Ну гарне дуже волосся, таке там можна і заплітати.
Угу.
В неї йде в наборі зайчик, і сосочка, і все, і босоножечки.
Да, теж гарненька.
Вже така дівчинка, дівчинка.
Що, знов зайдемо в Юск? На дворі так жарко, що ми по магазинам гуляємо. Такий скляний столик. Комплект білизни 1350. Це з бавовни, а такі за 600 з поліестеру. На дотик така гідота.
Але воно з котиками.
Котик, ну, неважно, ти на ньому навіть спати не зможеш. Така гідота. Ковдра по акції 2000. Ну, вона така м'якенька, але занадто дорого.
Ну така м'якенька, така приємна на дотик.
Милі подушечки з котиками і собачкою. Ці подушечки зараз по акції. 125 гривень. А було скільки?
250.
Класні. Анюта вже находилася, каже, хочу додому. А я не хочу додому. Ми з Анютою все шукаємо холодочок. І скрізь сонце.
Бабіку їй подобається, так? Він
Вже їсти хочеш?
Ні.
Ні? Просто додому хочеш?
Ну, я вже стомилась.
Стомилась. Ну йдемо. Вже йдемо додому.
Дуй, не дуже гарно.
Аня вишукує холодочок. Не хоче ходити по сонцю. Куди ти пішла? Непонятно, куди ти пішла. Сюди треба. Кущі такі з ягодами. Ще не всю воду випила?
Ще не всю.
Мені залиш ковточок.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.